З Великоднем, будьте здорові! Розговілися, а тепер можна і за шашличок. Тільки уважно, шашлик не будь-який, тому що якщо ви постували, якщо ви очищалися, а потім сьогодні зразу напхнетеся жирним, смаженим на вугіллі м'ясом, то ваше здоров'я вам дякую не скаже. А краще оберіть для себе найсмачніше дієтичне м'ясо, унікальне від мангалиці. Це така свиня, вміст холестерину у салі і м'ясі мінімальний. І, увага, таке м'ясо ми вже приготували для вас. Подивіться, будь ласка, ось такий шашлик із биточка, із вирізки, із мангалиці пухової угорської. Ви можете замовити у нас, ми його вам приготуємо, вже замаринуємо, пришлемо. Вам тільки треба підгадати нову пошту за одну добу. Тільки дивіться уважно, будемо відсилати таке м'ясце тільки у ті міста, куди за одну добу досягає посилка із Миргорода. А це майже всі міста нашої України. Ми ось перед Паскою розсилали багато, то за одну добу всюди доходить. Хіба що там якісь далекі, далекі, далекі села. Дивіться, будь ласка, отакий шашличок, 80 гривень за 100 грам. Ми вам його зафасували, вже є кілограмові, є півкілограмові, але можна там і домовитися, якщо вам треба там 2-3 кілограми для великої компанії, 4 навіть кілограми, то можемо і таке вам зробити замовлення. Я вас запевняю, ви такої смакоти ніколи не їли, ваш організм вам тільки подякує. Це унікальне м'ясо, воно настільки м'якесеньке, що смажити його абсолютне задоволення. І смажити зараз ми його будемо, покажемо вам, який жар тримати, як на шашлики, як на шампура нанизувати. Також порівняємо зі звичайною свининою, яку можна купити там на базарі чи в магазині. Ну, смак ми вам не передамо, будемо намагатися, але повірте, що це м'яско, якщо ви скуштуєте, ви його ніколи не забудете.